А чи так можна було, що? Ли? От як стати блогером набрати перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копійку. Бо всі люди думають, що стають блогерами і отримуються саме за монетизацію там, в всіх соцмережах копійку, ці карбовиці, скажімо так, але насправді це не так працює. Тобто Всюди оця система реклами. У когось є якийсь продукт, не знаю, це лампа, і треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проекті Кантентхата, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставлять, рекламувати їх. Себе не знімати, нічого не продавати. Не треба. Просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот на створювати, але просто от е, своїх на живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти. І на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube плати, Adidas, Nike, Reebok, У них ж є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічок такого немає. Як накачати чуть-чуть біцепс в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. А що так можна було, що ли? Зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150-200 к гривень на місяць, просто виставляючи відео за посиланням, щоб ці профіля у мене в інстаграмі штабтіктоки зайдеш, оглянеш там. Ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відео, показують там ще подарунки в купу розібрав. Ну коротше, я писав пишаю з тим середовичам, яке ми створили. Ну, це най найкоротший путь. Ви просто так створюєте аккаунти, щоб набрати підписників і щоб і, і що. Шо? Тобі треба рекламу, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що треба, просто відео виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця мінятися залежно місяць від місяця. Ну, це топова можливість. Оце класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, на що це те, що відоси зніматися, все, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там лампи, світ туди-сюди. Ну, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить таку ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.